Знову з'явилася новина, що еф шістнадцять таки будуть, ну, про це я вже чую вже кілька, мабуть, більше року. Е,
Ну, еф шістнадцять для того, щоб з'явилися, враховуючи те, які дошкульні часом атаки відбуваються по території України, еф шістнадцять – це ж, з одного боку, доповнення до П П О, а з іншого боку, для того, щоб П П О була, ну, ну, не може авіація з'явитись, коли П П О не, не, дос, недобудована, коли в ній багато дір.
так.
Бо тоді, ну, є загроза втрати дорогих літаків. Але разом з тим, коли є П П О і авіація, тоді П П О зростає потенціал вдвічі. Бо, по суті, є можливість прикривати небо і від шахедів, від крилатих ракет. Тільки тоді, наприклад, комплекси «Петріот» можуть бути переорієнтовані на балістику. Авіація може бути переорієнтована на крилаті ракети, на шахеди. <clears throat> Ну, плюс місцеві мобільні групи, які, це вже така, ну, захист останньої милі, те, що називається, оборона останньої милі. І е, якщо це все в комплексі почне працювати, то ми можемо, по-перше, покращити прикриття території української, по-друге, не дозволити е, російській авіації кабами бити по е, наших оборонних редутах. Це ж найбільша, е, по суті, втрата території відбулася через те, що нічим відбивати російську авіацію фронтову. Тобто вони кабами Авдіївку закидали, зараз закидають прилеглі міста, зокрема Часів, Часів Яр, кабами б'ють, Суми б'ють кабами. Це керовані авіабомби, які, по-перше, вони величезні, можуть бути і півтонні, і двісті п'ятдесят кілограм, навіть тона тепер є цар-бомба така в них, чи навіть півтори тони є величезна цар-бомба, яка, по суті, дає ефект, ну, тактичного ядерного вибуху. Тому е, тут е, без авіації ми не можемо відбити в майбутньому свої території, а без недобудованої П П О ми не можемо отримати авіацію. От. Так.
Володимир, Володимир, але окрім е, недобудованої П П О, а в нас була проблема із захистом е, е, теплоенергетики. Е, це, зокрема, удари і по Зміївській ТЕС, і по Каховській.
Так. Ну, це, окре... це взагалі окрема стаття, бо, бо це, чесно кажучи, тут сума нехлюйства, злочинної бездіяльності, злодійства і корупції. Це, це все вкупі.
Але якщо говорити про військову складову, чи ці еф шістнадцять і додаткові е, Петріоти, ну і, можливо, інші системи, чи вони е, ну, дозволять нам уникнути того сценарію, який нам погрожують, що восени почнуться нові відключення?
До осені треба вирішити те завдання, яке влада, по-перше, не, не хотіла вирішувати в двадцять другому році за порадами партнерів. Тоді Європейський Союз був готовий передати зразу пачкою, по-моєму, сто п'ятдесят блокпунктів газових, тобто міні-електростанції, які могли б забезпечувати міста там, ну, до п'ятдесяти тисяч населення. Це б дозволило на, на найбільш таких постраждалих дільницях забезпечити е, <coughs> резервне енергопостачання і не упиратися в централізовану енергетику. Але ж мені здається, що тут уже спрацював інтерес олігархів, власників розподільчих мереж і генерацій. Вони побоялися втрачати свій ринок, бо такі е, е, ну, газогенераторні блокпункти, вони б стояли на балансі міст. І міста б самі себе забезпечували б генерацію. Тобто, ну, зрозуміло, що це теж видатки і за це треба платити, але все-таки, принаймні, це б дозволяло зберегти, наприклад, системи водопостачання, стоки, ну, тобто житлокомунгосп. А зараз при таких е, атаках, е, от у нас є маленький період десь до, до середини жовтня, щоб е, переформатувати енергопостачання. Ну, от в Харків вже такі блокпункти поїхали. Вони вже з'явилися в Харкові. Е, і зараз якраз завдання, щоб оці Суми, Харків, ну, містечка, там Білопілля, ці містечка, які під ударами, щоб все-таки зберегти їм енергогенерацію, енергопостачання, забезпечити резервне. І Харків обов'язково, і Суми треба тепер ще й П П О, треба щит П П О робити, тому що близька, близьке сусідство до російської території приносить величезні збитки. Мені здається, що тут мусять бути прораховані варіанти, або треба буде створювати абсолютно аналогічні умови для російських міст прилеглих, або за умови, ну і виставити ультиматум.
Так.
Якщо вони не перестануть бити по цивільній інфраструктурі, ми будемо бити по їхній енергоструктурі. Хоча Обмін, який зараз відбувається, удари Росії по енергоструктурі нашій парируються нашими ударами по нафтопереробці і по складах нафтопродуктів. Це, по-моєму, не мен-, не менш паритетні удари. Тобто вони приносять збитків величезних Росії. Ну, от, отут, тут, власне, ну, очікуємо, що, які процеси вдасться запустити через цей саміт миру.
А от дивися, те, до чого ми підійшли, на Росії почалася істерика відносно безпеки їхніх міст, тобто ймовірних, ну вже навіть невідворотних ударів України по
Олександр, треба нагадати, що за зиму без ударів українських більше сорока великих міст втратили е, системи водопостачання або опалення міст.
на Росії.
Великі міста в Підмосков'ї, за Уралом, там, там катастрофи з Ж К Х цілу зиму супроводжувалися, там повер... пом... вимерзали величезні міста.
Ну, це прекрасно. Але е, зараз е, під ударом опиняються практично всі міста у, у прикордонній смузі, всі, всі, всі обласні міста, там Білгород, Воронеж, е, та аж
Так. Ростов, Ростов,
ну, від, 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 е, від Брянська до, до Ростова, на, котрий на Дону.
так. Брянськ, Курськ, Білгород, Воронеж, Ростов, Краснодарський край. Все.
Так. І в зв'язку з тим є тема ВІП, ВІП цілі Кримського чи Керченського, якщо говорити українського моста, ну так званого моста, самобуду, а дата, доки він має стояти, доки ця будка буде стояти.
Угу. Мені здається, що на Кримі відпрацьовується, власне, одна з технологій е, ну, завершальної фази війни. Подивімося, наскільки грамотно, точно вивірено був здійснений удар по Джанкою, по аеродрому Джанкою. Просто феноменально винесли одним ударом чотири установки С чотириста, радар, кілька літаків. Всю ніч на мисі Тарханкут знищений радарний комплекс і комплекс, по-моєму, С триста. Тобто з західного боку Криму українські війська вже досить регулярно вправляються в вирізанні е, засобів П П О.
От зараз починає промальовуватися якраз варіант, коли за умов повного вирізання е, П П О в Криму, Крим почнуть цільово і так е, точково вибивати українські безпілотники. Вони дешевші від ракет, Атакамс е, на порядок дешевші, бо, в принципі, є безпілотнички, які вкладаються в суму там сто тисяч доларів е, і несуть п'ятдесят кілограм боєприпас. <clears throat> Ну, то таким безпілотником можна точково вибивати там пункти базування противника. Судячи з того, що, наприклад, е, системи радіозв'язку винищені, П П О винищено, командні пункти на аеродромах винищені. Ну, там, правда, на аеродромах можуть бути запасні, але е, ну, Крим так підчищений від авіації добряче. Тому, якщо створюються обставини, коли е, безпілотниками можна буде до, довирізати авіацію, яка на аеродромах в Криму знаходиться, то це ж дозволяє тоді спокійно десантуватися на території Криму. Це, це по суті, створює домінування авіації над Кримом української, і тоді може бути й десантування військ уже туди, на Крим.
Е, так.